Бааль Сулам нам каже про те, що кабала є внутрішньою частиною, внутрішнім сенсом того, що написано в Торі, того, що написано в п'ятьох книгах Мойсея, в тому, що написано в інших книгах, те, що в західній цивілізації називається Старим Заповітом. І все це є великий спадок, який включає в себе, до речі, не тільки біблійні тексти, а Бааль Сулам розповідає нам історію розвитку кабали, починаючи ще з Авраама, з Адама навіть. Він в одній з статей, де він розказує нам якби сам процес історичного розвитку кабали, він починає всю цю розповідь саме з Адама. Тобто не з цього міфічного персонажа, а саме з людини Адам, яка жила в давньому міжріччі і яка залишила після себе дуже особливий кабалістичний, перше джерело кабалістичне, яке називається Разіель а-Малах, тобто таємничий ангел. І це книга, фактично перша книга кабалістична, яка з'явилася ще за двадцять поколінь до Мойсея.